Вітаю вас, шановні долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою, черговий випуск. Давно ми не зустрічалися, оскільки десь і активність трошечки спала, я так розумію, до кінця року було мало запитань. Але вони є, і я дякую, що ви є небайдужими, і ми далі будемо на них відповідати і пробувати вирішити ті питання, ті нагальні проблеми, які ви піднімаєте. Також в цьому випуску я коротенько розкажу, як ми закінчуємо рік і, можливо, деякі плани на рік майбутній, щоб, ну, скажімо так, задати тон або задати тему для обговорення, для дискусії, для зворотнього зв'язку, щоб міська рада і міський голова також десь орієнтували свою діяльність і на потреби людей в тому числі. Іван Ярославович, коли зробите умови для інвалідів-колясочників в Долині? Недавно був ЦНАП і потрібно було ще кудись поїхати, неможливо, бордюри на переходах, великі пандуса, міську раду. Немає до вас, напевно. Ну, зрозуміло. Дочитувати до кінця не будемо, ми тут такі речі, які, може, в ефірі не треба навіть і озвучувати. Питання пандусів є важливим питанням. Нещодавно був сюжет про наш центр надання адмінпослуг, і якраз комісія, яка була, там були також люди з обмеженими можливостями на колясці, і вони перевіряли, як там заїзд, як працює ліфт, цей підйомник, який є в ЦНАПі. І все чудово працює, і проблем не було, і всі долиняни могли пересвідчитися, не тільки хто слідкує за нашими новинами, в тому, що все на належному рівні. Так, безумовно, нам би хотілося, аби вся інфраструктура в місті і в громаді чітко відповідала потребам людей з обмеженими можливостями. Я також цього прагну, як і ви. І ми працюємо над цим. Ці пандуси, які зараз є, і існували багато років, потребують заміни, і ми вже розробляємо проект. Він на стадії виходу. Наше управління благоустрою та інфраструктури, є відповідний підрозділ, відділ капбудівництва. Вони розробляють, як мають виглядати пандуси. Напевно, це буде з бруківки, щоб було зручно, щоб було, відповідало всім вимогам. Тому і не тільки тут в міській раді, а в інших наших установах ми будемо оновлювати ці пандуси. Також наші дорожники працюють над тим, аби з'їзди, виїзди, пішохідні переходи також відповідали. Це не можна зробити, напевно, за один день, але ми дійсно працюємо над цим питанням, і я хочу також, щоб в скорому часі воно було вирішено.
Вікторія, шановний пане Іван, підкажіть, коли вже будуть зроблені виїзди-з'їзди з сторони новозбудованої дороги по Облісках. На проспект вже неможливо виїхати, на центральну дорогу дорогу зробили вже рік назад, а з'їздів немає і до цього часу. Дякую. Пані Вікторія, питання до служби автомобільних доріг, які експлуатують цю дорогу Р-21 Долина Хуст. Вони були замовниками робіт, виконавцями було ПБС, і в них в кошторисі були ці з'їзди. І, на превеликий жаль, міська рада не може виділяти на неї кошти, тому що це не наша дорога і не наш об'єкт. І виділення коштів на неї прирівнюється нашим законодавством чомусь до нецільового використання бюджетних коштів. Тому, на жаль, ситуація така. Ми якось своїми силами з сторони комунальних доріг, силами комунгоспу пробуємо підсипати час від часу, щоб автомобілі могли якось виїхати і з'їхати. Ми звернемося ще раз до служби автомобільних доріг, щоб вони все ж таки завершили той об'єкт, який не завершили. Там не тільки з'їзди, там і бордюри не завершені, і інші речі, які є в кошторисі. Так, на жаль, сталося повномасштабне вторгнення, війна, напевно, поламала плани, які були в державі і в службі автомобільних доріг, тому ми маємо таку ситуацію. Прошу з розумінням до неї поставитися. Ми від себе будемо робити все залежне, аби було зручно для наших водіїв також. Ірина Зобнів. Коли відкриється Солуківський ЗДО «Веселка», який не функціонує вже більше року? Наскільки я знаю, потрібна невелика сума для ремонту пожежної сигналізації. Ірина, там не те, що для ремонту пожежної сигналізації, там немає пожежної сигналізації. Відповідно, за приписом контролюючих органів він і був закритий. Будемо закладати кошти в бюджеті і відповідно проводити роботи, щоб усунути припис. Як тільки усунемо припис, той садочок буде відкрито. Окрім сигналізації, там є також питання облаштування укриття. Його треба буде зробити, бо без них по нових вимогах садочки дошкільні заклади не можуть існувати. Тому працюємо над цим. Анна, доброго дня. Коли буде прибрано територію з руїнами старих сараїв біля будинку по вулиці Молодіжна, 10? Пані Анна, там не тільки біля будинку 10-го, там взагалі весь той яр, який є між вже житловим масивом, новозбудованим, в тому числі і колишньою фабрикою, то страшенний яр з тими речами, які не мають там бути. Воно десятками років там було, і ми почали навіть ще в кінці 21-го року робити там порядок. Минулого року, в цьому році, що минає, Ті роботи, які ми змогли зробити силами комунгоспу, зробили. Навесні, ну, можливо, якщо дасть погода взимку, ми продовжимо ці роботи і будемо робити там порядок, бо з тим яром однозначно треба робити. Також обласна рада планувала виділити кошти там на проект водовідведення, бо цей мікрорайон не має нормального водовідведення, ні ливневої каналізації. І ви знаєте, і по молодіжній, і до нашого ліцею там є непроста ситуація, ці всі води треба забирати, відповідно, їх треба пускати в труби. Проект робився, кошти планувалося виділити, але, на жаль, війна завадила деяким планам. Порядок ми будемо робити, ну, робили його, робимо і будемо робити. Ну, я переконаний, що, можливо, в цьому році ми вже і завершимо, щоб там був порядок. Дзюба Зінаїда Костянтинівна. Ми родина ВПО, проживаємо в селі Белеїв, двоє неповнолітніх дітей, прошу допомогти з дровами. Говорили ми з старостою на той предмет, вирішуємо. Ну, можливо, вже і вирішилось, поки ми... Було питання ще 13.11, ми на сесії це говорили, доповідала мені староста, що питання вирішується. Михайло, доброго дня. Коли буде відео сесії міської ради? Що стосується відео, ми на минулій сесії вже прийняли рішення, що відкриваємо і наш сайт, і відповідну відеотрансляції, тому ну, можна спокійно передивитися відео, які були до того, і тепер трансляції ведуться в режимі онлайн. Андрій, доброго дня. Вам задавав питання Олександр, коли буде вирішено питання по січових стрільців 1 з клумбою біля дороги, щоб її забрати. Управління благоустрою має таке завдання, і відповідно вони працюють над тим. Світлана, скажіть, будь ласка, коли вирішиться ситуація з опаленням дитячої школи естетичного виховання Антоновича? Діти не можуть повноцінно займатися. Не знаю, наскільки актуально, мені невідомо про проблему. Можливо, десь на початку грудня якісь були моменти з генераторами і так далі щодо можливості опалення, але ми максимально зараз закупили генератори. Ще очікується також поставки в січні, щоб ми забезпечили повністю всі наші заклади, і дошкільні, і школи.
щоб було світло і було тепло. В першу чергу ми зорієнтовувалися для роботи котелень. Поки не було десь генераторів, ті заклади, в яких електропостачання було тільки по, напевно, короткий проміжок часу, там по 2 години було, відповідно, за 2 години не встигала котельня нагріти приміщення і були певні проблеми. Зараз, наскільки мені відомо, вони вже всі вирішені. Олег. Пане мер, поверніть стару сирену, люди незадоволені. Ну, питання стосується сирени, різні є оцінки. Як були до того різні оцінки, так і зараз лунають. Ми поставили нормальну сучасну систему оповіщення, яка працює відповідним чином. Ну, сюжет був, ми детально розказували, як вона працює. Спочатку йде увімкнення, оголошення про повітряну тривогу, певний час вона триває, потім не сповіщає, і там з інтервалом в 30 хвилин йдуть повторні повідомлення, і при завершенні повітряної тривоги також йде сповіщення відповідне, що повітряна тривога йде відбій. Значить, ми плануємо також ще в наступному році, ну, сподіваюся, на самому початку, встановити таку ж сирену десь в районі нашої лікарні, щоб можна охопити територію історичної частини міста, туди Оболонь, Новичка. Ну, тому ми цю роботу продовжимо. Що стосується старої сирени, яка була, так вона відслужила вірою і правдою. І слава Богу, в принципі, до нас нічого не прилітало. І дякую Богу і Збройним силам, і надію, що і далі не прилетить. Так чи інакше, ми стараємося йти в ногу з часом і з вимогами, які є, і відповідно ці системи оповіщення, вони вже зав'язані на мережу інтернет, і там йде можливе дистанційне включення і так далі. Тому не обов'язково жити на старій системі, ходити кожен раз включати. Можна це робити із телефона, або це може бути зроблено в автоматичному режимі. Так, звичайно, це є видатки, і це коштує гроші, але ми знайшли можливість встановити вже в цьому році і продовжимо цю роботу у році наступному. Іван, добрий день. Чому в долині вуличне освітлення працює тільки до 20-ї, Івано-Франківську працює до 21-ї? Це місто набагато разів більше за наше, більше споживає. Також прошу перевести таймер увімкнення, що вмикається о 17-ї, а треба десь вже о 16:50.
Дякую за запитання, пане Іван. Ми виходили з того, що після навчання в школі наші діти ходять в позашкільні навчальні заклади, в школу естетичного виховання, це музична школа, в художню школу, в заклади позашкільної освіти, в дитячо-юнацьку спортивну школу. Тому бачили ми той світловий день, який був, і прийнято було рішення, і воно дуже правильне, що ми в 17-й годині вже ввімкнулося і світило до того часу, щоб діти там безпечно повернулися додому. Різні оцінки були, але більшість і коментарів, і відгуків, і зворотньої інформації від людей була така, що це дуже добре. Навіть було багато відгуків, що у зв'язку там із дефіцитом електроенергії давайте взагалі не вмикати і так далі. Можна було піти тим шляхом, але ми максимально старалися врахувати питання безпеки, безпеки наших дітей, про що я сказав чуть раніше. Що стосується там вмикання в 16:50 чи в 40, ну ви знаєте, світловий день він в різний час по-різному, і з кожним днем там до 20-х чисел грудня, до 22-го він ставав меншим, а зараз вже починає ставати більшим. Відповідно, цих 10 хвилин ніяким чином не вплине ні на безпеку, ні на який інший момент. Тому ось так. Кожна людина має, в принципі, право на свою думку. І я так розумію, скільки є людей, стільки є й думок. І неможливо всім 100%, як кажуть, народі вгодити. Ми старалися максимально врахувати потреби більшості людей, і я думаю, це вдалося, і люди задоволені. На цьому питання закінчились на сьогодні. Декілька слів я готовий сказати по тому, як в нас закінчується рік, в тому числі бюджетний рік. Також, напевно, декілька слів скажу, які ще заходи будуть до кінця року і які плани на наступний. Що стосується бюджету. В листопаді місяці ми вже його виконували на більше як на 101%.
Тобто всі планові показники, які ми запланували собі на цей рік, були виконані, а вже починаючи з листопада місяця, листопад і зараз грудень, ми перевиконуємо бюджет. Зараз важко сказати там, до кінця року, наскільки перевиконаємо. Ну, я переконаний, що це буде хороший такий початок для нашої нормальної роботи в році наступному. Тому ми в січні очікуємо так, на перевиконання і, відповідно, десь на лютневій сесії будемо бачити, на що депутати спрямують ці кошти. Ми повністю виконали всі свої зобов'язання перед бюджетниками. Ми закрили всі ті проблемні моменти, які були там в галузі освіти. Ми додали із міського бюджету понад 23 мільйони гривень на дофінансування освітньої субвенції, якої не вистачало в цьому році. Тут і робота внутрішня самих освітян, і робота наша спільна. Тому ми, як і очікувалося, я був обережний в своїх прогнозах десь в листопаді місяці, але я казав, що хочу, щоб ми цей рік завершили без боргів. Ну, я переконаний, що так і буде. Ще залишився тиждень. Ми бачимо, що закриваємо всі бюджетні запити, все, що необхідно по захищених статтях. І в нас не має бути боргів. Тому це мене тішить і дає, скажімо так, наснаги працювати далі і покращувати результати. Цей рік був дуже непростий для всіх. Війна і допомога нашим хлопцям, допомога біженцям, які приїздили, це для нас був значний виклик, але ми справилися з цим. Це не означає, що ми маємо зупинятися. Надалі ми будемо допомагати як Збройним силам, як нашим хлопцям. Ми в бюджеті вже заклали кошти на відповідні програми. Також ми плануємо інші речі, про які наперед говорити не треба, але в процесі ми будемо інформувати населення. 30 грудня о 16 годині в залі засідань буде відбуватися звіт, річний звіт, публічний звіт міського голови за роботу в 2022 році. Я принагідно запрошую всіх бажаючих прийти послухати, як ми цей рік прожили і що зробили. Там буде детальніша інформація, тому що в цьому короткому відео, звичайно, не можна сказати про всі речі. Там вже більш розлого, розгорнуто проінформую, що ми зробили в цьому році і що плануємо на наступний. На наступний плануємо декілька речей.
В плані, ну, я вже сказав, допомоги армії і забезпечення відповідно до статті 55 Бюджетного кодексу всіх виплат, які гарантовані. Це заробітна плата, енергоносії всім нашим бюджетникам, освітяни, медики і інші галузі. Також ми плануємо і вже заклали в бюджеті частину коштів спрямувати на розвиткові проекти, на проекти, скажімо так, енергетичної безпеки, як для нашого водоканалу, так і для нашої лікарні. В лікарні, ще можу сказати, ми продовжуємо проект з нашими партнерами з БСПРІ, з румунами. Зараз йде на фінальній стадії погодження адендуму змін до проекту. Ми маємо економію по минулому році і вже в цьому будемо робити там також роботи, ремонт в поліклінічному відділенні. Далі ми також хочемо частину коштів спрямувати на придбання техніки для комунального підприємства «Комунгосп», оскільки, ну, по-перше, вона вже морально застаріла, дуже енергоємна в плані там паливно-мастильних матеріалів, а також її катастрофічно не вистачає. Якщо в комунгоспі було техніки, яка забезпечувала тільки місто, то тепер ця техніка змушена обслуговувати місто і 21 село. Це величезний тягар як на персонал, так і на техніку. Вона ламається і вже не може виконувати свої функції. Тому плануємо. Ну і слава Богу, вже крайні зміни до 590-ї постанови, яка визначає перелік видатків, які можуть здійснюватися в умовах воєнного стану, передбачено можливість закупівлі техніки за бюджетні кошти. Тому ми хочемо оновити техніку чи купити нову. Це буде суттєвою допомогою і комунальному підприємству «Комунгосп», і ви зможете, шановні мешканці, відчути це, вийшовши на вулицю, коли побачите кращий благоустрій і кращий естетичний вигляд нашої громади. Наступні речі, які ми плануємо, і вже заклали 18,7 мільйона для, ну, скажімо так, соціально-економічного розвитку. Ми кошти ці, ну, якщо цього року, в 22-му, це було 3,5 мільйони, то зараз 18,7. І ці кошти ми плануємо в основному спрямувати на благоустрій тих виборчих округів, від яких обиралися депутати, і це в основному будуть наші села. Тому що благоустрій в селах і інфраструктура набагато гірша від міської. Тому там роботи не початий край. І хочемо зосередитись цього року чим побільше зробити в селах нашої громади. Ще один важливий момент, він стосується надання первинної медичної допомоги, значить, нашого центру первинки. Ми рік тому приймали рішення щодо зміни структури там. Відповідно до цього рішення сесії міської ради від нас відходили три амбулаторії, які знаходяться на території сусідньої територіальної громади Вигодської. Це є Вишківська, Шевченківська і Вигодська амбулаторія разом із тими фельдшерсько-акушерськими пунктами, які до них були прикріплені. До нас приїздила делегація на початку року з Вигодської селищної ради із проханням, що просимо ще трошечки почекати, бо вони там не змогли утворити свій центр первинної медичної допомоги, і, відповідно, не змогли отримати ліцензію з Національної служби здоров'я, щоб вони могли впроваджувати діяльність. Це, звичайно, видатки додаткові з нашого бюджету, але ми з розумінням ставилися і, от, рахуйте, ці 2 роки ми допомагали також сусідній територіальній громаді, ну, виходить так, забезпечувати надання послуг з первинної медичної допомоги. Зараз є відповідні зміни в законодавстві, в бюджетному кодексі, там нема вже навіть можливості співфінансувати, залишені тільки положення, що громада може витрачати кошти тільки на заклади первинної медичної допомоги, які є на її території. Відповідно, зараз на початку року постане питання щодо тих працівників, які працюють на території Вигодської селищної ради, тих амбулаторій і ФАПів. Значить, надання медичної допомоги населенню – це є обов'язок відповідної ради, відповідної громади. Тому відповідальність за надання первинної медичної допомоги, відповідальність за функціонування цих амбулаторій і інших медичних закладів лягає виключно на голову і раду тої громади, на території якої вони знаходяться.
Ми зробили дуже добру справу, 2 роки ми допомагали, але зараз бюджетне законодавство вже не дає можливості такого робити. Тому ті працівники, які працюють на тій території, з нового року мають піти до відповідної селищної ради і там з'ясувати, в якій формі вони будуть працювати, яка це буде установа, хто залишиться, хто не залишиться. Це питання Вигодської селищної ради. І я тут звертаюся до селищного голови максимально посприяти, щоб і люди мали роботу, і рівень надання послуг медичних не знизився. Я переконаний, що селищна рада Вигодська зуміє забезпечити це, покладені ці функції відповідно до закону. Це важливий момент, аби було розуміння, що наша громада старалася, допомагала, але приходить час, що кожен має відповідати за себе, за свою територію, за надання послуг на своїй території. Що стосується освітлення, обов'язково декілька слів потрібно сказати, тому що і до мене, і до заступників, і багато дзвінків, і приходили люди на прийом, особливо з тих будинків, які в нас не мають газопостачання, з ватри. На превеликий жаль, в країні триває війна і дефіцит електроенергії є в системі. І для забезпечення балансу електроенергії, на жаль, змушені Укренерго через відповідні обласні, через обленерго здійснювати відключення. Є відповідні черги. Ми стараємося на своїх офіційних сторінках і міського голови, і міської ради оперативно інформувати про ті черги відключень. На жаль, ми не впливаємо і не можемо впливати на ці черги, чи на час вимкнення, чи на час увімкнення і так далі. Хоча іноді є питання навіть у міської ради до обленерго щодо справедливості відключень і так далі. Ми пробували, стукали, я особисто телефонував, коли в мене були на прийомі люди, до представників обленерго, і вони десь інколи прислуховуються, йдуть на зустріч, міняли графік, якщо було там по 2 години світло, а далі перерва, коли люди не встигали ні їжу приготувати, ні обігріти свою оселю. Обленерго йшло на зустріч, встановили. Тоді був режим 4 години і тоді перерва, знову 4 години. Це вже було легше. На жаль, 16 грудня Був черговий обстріл, дуже болючий, і, ну, відповідно, знову були перебої. Зараз стало легше, але нема ні в кого гарантії, що, ну, так продовжиться. Тому допомагаємо один одному, будьмо готові, не шукаємо там винних сусідів чи ще когось, кого світиться там через вулицю, чи в сусідньому будинку, чи навпроти, бо це явно не, ну, нас не красить і не гуртує. Це працює тільки на ворога. Що може міська рада і міський голова робити, те робить, але, на жаль, не впливає на ці процеси. На сьогодні це все. Шановні долиняни, я вам дякую за вашу активність. Пишіть запитання, пропонуйте якісь рішення, ми будемо до них дослухатися. Переконаний, що цей випуск і такий формат є, ну, тим засобом, який дає нам зворотній зв'язок і допомагає вирішувати проблеми, які в місті. До зустрічі!